І знову привіт! Бачите, за моєю спиною ліс. Сосновий ліс справжній. І біля цього лісу продається от ця ділянка з оцим будинком. І зараз я вам її покажу. Будинок і ділянка знаходяться в селищі Горянівка. Це Дніпропетровська область, двадцять п'ять кілометрів від міста Дніпро. І так, ділянка повністю огорожена забором, парканом, перепрошую, є газ, світло, вода скважина з питьовою водою. Земля з кадастровим номером, з приватизацією. На ділянці є фундамент під будинок або гараж. Тут у нас фундамент під беседку планувався. І ось такий будинок. Основний будинок і з газобетону бажали достроїти ще. І ділянка, бачите, виходить до соснового ліса. Як я і казав, ділянка вся огорожена, є плодові дерева, чорнозем. Також є виноградники. Будинок частично був утеплено пінопластом. Трошки заросло, але ділянка правильно прямокутної форми. Можна построїти великий новий будинок з басейном, з газонами, з зоною відпочинку. Все, що забажаєте. п'ятнадцять соток, або можна поділити на дві ділянки і побудувати два будинки. Також є літній туалет, душ і отакий будинок. Він жилий, внутрі є світло, газ і, як я казав, скважина з питьовою водою. Тому, кому цікаво, звертайтесь, і я залюбки вам покажу і продам. Це дуже класне розташування, ліс поруч, свіже повітря. До города двадцять п'ять кілометрів, це по трасі хвилин п'ятнадцять, і ви вже в місті. Тому ввечері після роботи можете приїхати, поставити шашлика, відкрити холодного пива і насолоджуватися відпочинком. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і звертайтеся, якщо вам треба щось купити. І трошки зніму будинок всередині. Було почато ремонт.
Як я казав, є світло, газ, вода. Тому зараз, якщо купите, можна тут вже проживати або для будівників використовувати і строїти будів... собі новий будинок. Металопластикові вікна. Дуже гарний варіант для нової оселі. Дивіться, яка краса.